У першу неділю жовтня в Україні традиційно відзначають День працівників освіти. Напередодні свята закарпатським педагогам висловили подяку та вручили нагороди. Головне досягнення освітян краю, кажуть, стабільна робота під час війни та подолання усіх викликів.
Я знаю, наскільки непросто під гул сирен, ракет, приліт, коли Росія знищує шкільну інфраструктуру, бомбардує школи, садочки, працювати. Я дякую вам за вашу роботу і знаю, що ви будете працювати для того, щоб максимально створити умови для наших дітей, тому що саме освітні процеси, вони самі основні в нашій державі.
Високі відзнаки і подяки Міністерства освіти і науки, а також почесні нагороди ОВА та обласної ради одержали найкращі фахівці усіх ланок освітньої галузі краю. Педагоги запевняють, що кожен заклад і кожен колектив нині докладає максимум зусиль, аби війна не завадила дітям здобувати знання і розвиватися.
Під час війни наша робота змінилася в тому, що більше уваги потрібно приділяти діткам, особливо тим діткам, батьки яких зараз захищають нашу країну. Беремо участь в різних конкурсах, є переможцями. На даний момент також отримали всеукраїнський конкурс, отримали дипломи, грамоти. Розвиваємо діток, виконуємо свою роботу, робимо все для того, щоб батьки були спокійні.
Наш заклад – це специфічний мистецький заклад. От, до прикладу, хореографи. Уявіть, як тяжко було хореографам працювати дистанційно, але вони записували ролики, де вони разом танцюють, ставлять спільні постановки. Тобто єдина мета до перемоги об'єднувала і об'єднує нас усіх сьогодні.
З нагоди Дня працівників освіти відзначили понад сотню педагогів, але загалом тих, хто забезпечує існування освітянської сфери на Закарпатті, близько 50 тисяч. І внесок кожного важливий.